Колишній президент Бразилії Жаїр Болсонару в неділю заявив судді, що спричинені ліками галюцинації та параноя змусили його зіпсувати електронний браслет. Раніше політика через це повторно помістили під варту, оскільки влада вирішила, що той схильний до втечі. До арешту Болсонару понад 100 днів провів під домашнім арештом, очікуючи на рішення щодо його апеляції. Він подав її після того, як його засудили до 27 років ув'язнення за підготування державного перевороту. На слуханні Болсонару сказав, що не намагався втекти. З його слів, через протисудомні препарати, які він уживає проти хронічної гикавки, у нього розвинулася параноя, що, мовляв, через браслет його прослуховують. Болсонару сказав, що спочатку намагався пошкодити браслет паяльником, але потім прийшов до тями і зупинився, про що повідомив охоронцям. Суддя вирішив залишити Болсонару під вартою. Нині він перебуває в камері площею 12 квадратних метрів у столичному федеральному поліційному управлінні. Адвокати екс-президента знову подали клопотання про домашній арешт. Вони заявили, що інцидент стався через невдале поєднання ліків, віку та стресу і що ризику втечі немає. Водночас у неділю прихильники Болсонару розмахували банерами та прапорами біля будівлі відділу поліції, де його утримують.
Він не скоїв жодних злочинів, це просто політичне переслідування.
Водночас чинний президент Бразилії Луїс Інасіу Лула да Сілва, відповідаючи на запитання журналістів на саміті G20 у Йоганнесбурзі, підтримав рішення суду.
Ele vai cumprir com a pena que a justiça determinou e todo mundo sabe o que ele fez.